Ще вже четвертий місяць знижуються обсяги операції Національного банку України з продажу іноземної валюти на валютному ринку України. Така динаміка спричинена зменшенням імпорту енергоресурсів, збільшенням продажу валюти для проведення посівної, а також подальшим обмеженням відпливу капіталу з нашої держави, кажуть у Нацбанку. За даними регулятора, у квітні вдалося продати 1 мільярд 370 мільйонів доларів, тобто на майже 300 мільйонів доларів менше ніж у березні. Про те, як прочувається нині українська економіка і чого нам найближчим часом від неї очікувати, поговоримо з нашим наступним гостем. Це Григорій Кукуруза, економіст Україн, економікатлу. Доброї вам ночі, якщо доброї можна назвати, звісно, вітаємо. Вітаємо хочеться поговорити про економіку загалом, але давайте почнемо з валютного ринку. Що зараз відбувається на ньому? Диця з грудень-січень, це були інтервенції три. 3,1-3,0 мільярди доларів а, на місяць зараз покращилися да, ну, квітень до 1,37. Тобто, це насправді, якщо ще, там, скажімо так, лют лютий а, березень не можна було говорити про стільки покращення, там да, суттєво -су коливалися цифри. А, в принципі, четвертий місяць підряд а, зниження інтервенції, які потрібні для балансування ринку, вони це вже достатньо так, стійкий тренд. А, Свої сезонні фактори, які вплинули на готівковий ринок, я би взагалі виніс, а виніс окремо. Насправді а, ну, на, в першому кварталі все, що зберігалася непогана ситуація події зернового коридору. В там, там, на жаль, кінець березня, квітень, там, там, там пішли суттєві погіршення, і зараз ну, там, 18 травня вирішиться, якась його доля, чи його продовжать, чи, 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 чи не продовжать. Ну, скажімо так, в тому форматі, який він зараз, я як він зараз продовжує діяти, як якось ну, має бути якесь зрушення, чи, чи повністю він закриється, чи а, інда, Росія не перестануть просто виробити вигляд, що, що він продовжує працювати, що угода діє, чи а, чи чи ну якось в, в, в вибори в Туреччині вплинуть, що щось зміниться? А, це все ми по позарновим по по іншим категоріям. А дійсно суціво знизилися і. В рамках дійсно дії там тимчасової слідчої комісії при при податковому комітеті ви виплати оцінну міської імпорт послуг іншої категорії 300-400 мільйонів. Реально дані по лютому, по березню показують економію валюти і виведення агресивне виведення валюти, яке до цього було через неповернення валютної виручки. Фактично зернові там да, в певні місяці 60-70% – А це експортна виручка з, з України. А в яку ну в яку ж вам не найлегше щось заховати? Ну очевидно, в ту яку найбільше а по зерну ви найгірші місяці рік назад не поверталися там 900 мільйонів мільярд по місяцю. А фактично, там да ну дуже грубо трьох тонн зерна, які виїхали за одну кошту, точно не не, не поверталися. А під кінець року цифри трошки покращилися зараз. Навпаки бачимо, що зену торгові кредити, активи, які видавалися, вони навла навпаки погашаються. Тобто, там, скажімо так, суттєва адміністративна робота по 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 прикритцю цих схем вона була проведена. А я не ну, в мене не було якихось особливих там, очікувань по, по по цій ТСК, але там, там дійсно ми бачимо результати на високі результати на валютний ринок. В тому числі ну, це покращення інтервенції стільки до мінус 1,37 мільярда, в тому числі результат, а, ну, результат її роботи. І бачимо, що фактично травень ми зустріли на рекордних резервах там тридцять мільярдів доларів. Пане Григорію, а якщо, наприклад, уявити таку ситуацію, коли не буде домовленостей по зерновій угоди, як тоді поведе себе курс і до яких тоді коливань на валютному ринку нам готуватись? Видите, курс уніфікований, фактично та з середини лютого, курс на всіх трьох сегментах, він іншу це ну, між банком за Картковий курс у вас 37,1, 37,3, один, банки там 37,4, трішки вище, і фактично готівково верну готівковий ринок. Там тридцять сім Він коливається, але фактично останні два місяці. Всі три курси уніфіковані. Вони ніяк не ну тобі, трішки є. Коливання, але але вони ну чесно в рамках комісії банку за зняття готівкової валюти, ну за зняття ну, гри гривні, умовно з, з, з банкомата. А, а... Інструмент, який був введений, що пам'ятаєте, в липні, спочатку депозити на 50 тисяч гривень, потім депозити на 100 тисяч гривень. Коли ви можете їх розмістити в банк під ну, певний на той момент пільговий курс, який пропонувався банками, там 30-37 сім там точно можливо хтось трошки нижче. Люди да влаштували влаштували ну, таку карусель, вони отримували. Кошти з цих знімали з депозитів валюту через три місяці, здавали її в обмінники. А, все це обходилося для системи 200-250, яких місяці 280 мільйонів доларів на, на місяць а, відтоку готівкової валюти з банку. Але це дозволило повністю укріпити готівковий курс з там, да, цих рекордних ну, з, з, зимою 41,5-42. І зараз же, да, ніхто не сприймає курс там вище. Тридцяти нуля тобто точно ми розуміємо, що втівковий ринок він прибитий нижче ніж три вісімнуль. Пане Григорію. А повернення оподаткування пального у повному розмірі воно може якось вплинути на курс валют, тому що пальне ж ми купуємо в іноземній валюті. А значить, що ми тепер будемо більше витрачати валюти для того, щоб його купити? Це, це внутрішній, це перепокорці просто на, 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 на внутрішньому ринку. А, ну ви, ви ці кошти десь витратили чипсу. Ну, Якщо компа юрособи там не заробітні плати на, на інші закупівлі, якщо фізична особа просто в супермаркетах це просто ну трошки змінився внутрішні переток коштів, це не впливає на імпортні закупки, ну а хто з ПДВ, це ж внутрішні податки на вашу думку, як може тривати на валютному ринку от така ситуація, яку ми зараз спостерігаємо? Ситуація відносного затища, коли гривня плюс-мінус стабільна, тобто не робить ніяких різких рухів ні в бік послаблення своїх позицій щодо основних валют, ні в бік посилення, і від яких факторів залежить? Ця тривалість. Ну, Дивіться, гривня стабільна фактично. Насправді, з, з липня а, минулого року, коли був переглянутий курс з 29, 25, 26, а, 57. Точно, точно не пам'ятаю, коли це було рік назад. А, поки що, сказати, що є передумови для, для повернення до плаваючого курсу, ну чесно постійно з'являються якісь виклики, які показують, як ми недооцінювали. А, можливо, ну, пер, перед цим якісь ризики. А рік назад, там, серпень, вересень, там да також покращилося суттєво сальсальдоінтервенції. Пішли певні по покращення по, по прогнозу інфекції. і були перші розмови про те, що можливо пора повертатися до плаваючого курсу. Потім да була зима, а обстріл енергетичної інфраструктури, і ну стало зрозуміло, що настільки безпекові ризики все одно залишаються високі, що ну не ну навіть недоцільно про це. Починати розмову так само зараз він з да зерновим коридором, продовження продовження високих не, не перегляд поки що а, режиму встановлення курсу. Він ще ще, ще, не, ще не на часі. А перше, що буде, це зниження валютних обмежень, тобто той валютний ринок, який є зараз. А, він балансує на цих мінус півтора мільярда за рахунок суттєвих а, валютних обмежень для фізичних осіб, для юридичних осіб там заборонених. Під цепі переказів сві свіфта 100 тисяч гривень обмеження на картки фізичних осіб для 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 розрахунки за кордоном, а неможливість компанії ну, виплачувати тіло кредита по іноземним кредитам, неможливість обслуговувати інші інші зобов'язання ну, для для компанії з іноземним капіталом виплачувати дивіденди своїм акціонерам. Всі, всі, всі ці валютні обмеження да за зараз. Національний банк розробляє графік. Певно тобто, там тарту кар, їх послаблення. А, спочатку, спочатку, послаблення валютних обмежень, потім можливо там да буде зниження облікової ставки. Лише в комплексі цим може бути а, перегляд, перегляд курсу там по по повернення його да, до якесь плавання. Там може трішки зрости порівняно а, з, з точним рівнем. Але поки що це питання реального місця, описно не, не на часі. Пане Григорію, коли ви говорите, що курс може дещо зрости, то скі, наскільки саме? За рахунок зниження валютних обмежень, точно що це не буде суттєвий ну, відчутне, відчутне зростання для населення, тому що тут, же, тут, тут, тут своя тонка гра з, з очікуваннями населеннями. А якщо, якщо зараз да, ну, дозволити курсу там, можна зрости вище ніж психологічна позначка 40,0, бо це вся готівкова. Ну обчався безготівкова э, гривня, яка просто зберігається на картках, на, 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 на поточних залишках військових і ну і, і, і інших людей, де да? є високий ризик, що не може там ну, піти піти знову на готівковий валютний ринок, знову з, з зробити ну абсолютно як це скабльне безпідставний реальний курсу, там де його не має бути. Тому э, от ну національний банк одно продовжує. Управляти ринком да, там, в повному обсязі, попит а, а, пропозицій для того, щоб не, не, не допускати якихось таких стрибків, які можуть вплинути на, на курсові очікування населення. Це ключове. Як ви зараз оцінюєте стан української економіки загалом? На чому вона тримається в яких пропорціях? Очікування да. сформовані в усіх достатньо позитивні, скажімо так. А, Бачимо, що після, після зими були переглянуті прогнози суттєво городу. Тобто, там дає національний максим 2% підняв прогноз реального ВВП, а інші організації. Пактично після того, як ми позбавилися енерго, енергодефіциту по системі, ситуація виглядає ситуація, значно, значно оптимістичніше. Ключове це, а, ну дивіться, ми коли приблизно. Приблизно да, навіть влітку ще минулого року вийшли ми в певну ситуацію, коли ми в принципі перестали падати, однак все ще відсунув відсутня передумови для, для зростання. Десь якісь ситуативні фактори тому сезонні теж обстріли енергоінфраструктури, як зараз пройде посівна, як вдасться експортувати врожай, як поведуть себе аграрії. Це ну такі тонкі деталі. Насправді, насправді. Ну і і, і і бізнес, і населено очікує якоїсь стабілізації, хоча б по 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 військовим ризикам. А ну до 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 кінця року ми ще так, залишаємося в цьому такому, де так, не, не високі коливання, немає передумов для зростання, але вже й немає причин для для, для спаду. Ми фактично зависли на цьому рівні а, по по доларом еквіваленту все не так погано. Тобто там да мільярдів доларів з 200 до воєнного 2021 року. Скажімо так, ми на них зависли до, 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 до завершення війни. Пане Григорію, а наскільки врятує нашу економіку повернення податків на рівень до повномасштабного вторгнення? І це змінилася повністю структура економіки. А якщо до війни там 66. 65% грубо кажучи, економіки це був а, приватний сектор. Помовав лише третину формували державні витрати. Зараз а, ця пропорція повністю перевернулася. А, дві третини ВВП формуються саме за рахунок державних витрат. Тому говорити про те, що ну податки вони потрібні для того, щоб фінансувати армію. Якщо є достатній рівень ну, по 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 фінансуванню армії, все інше з, з, з ну по податки вони вторинні а все одно ну все одно видатки бюджету вони визначаються міжнародною а міжнародним фінансуванням україни а на жаль на жаль тобто це це ну це це, це своя довга робота по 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 вона по, по поверненню до ринкової економіки ставити більші вимоги до до бізнесу до до підприємців під час війни ну важко тобто от, ну те те що вже якось на функціонує вдалося зберегти те і те і є як ви оцінюєте обсяги фінансової допомоги, яку ми зараз отримуємо від наших партнерів? Наскільки її вистачає для того, аби розраховувати, що як мінімум хоча б до кінця року ситуація буде стабільною? Дивіться, перше, що важливо, нам приблизно з серпня-вересня вдалося досягти не лише а, ну, достатніх обсягів фінансової допомоги, ще достатньо до, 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 достатня ритмічність. Немає да, якихось таких стрибків, як це було? Травень, червень 2022 року, коли не було ну зрозуміло, як на наступний місяць фінансувати витрати бюджету. Да? І там Національний банк блокував ну, реререкордні близько сотні мільярдів гривень в червні, тому що взагалі в червні ну не, не було надходження міжнародної допомоги. Зараз абсолютно ну, там стабільна ситуація. Ми зросли ну, від 22 мільярдів доларів резервів середину влітку минулого року, зараз до 35 А, Валюта надходить, а державні витрати фактично а, фінансуються. Да, бюджет це фактично там 50% дефіцит, 50% внутрішні податки податків, щось, щось а, фінансують. Але ну бачимо, що ну не не така не, не зовсім стійка на перший погляд структура фінансування. Вона все одно за рахунок міжнародного фінансування, за рахунок достатності обсягів, за рахунок ритмічності та да, на на надходження на, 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 все одно. А ну поки що плюс-мінус вона виглядає достатньо стійко, скажімо так пане Григорію. На вашу думку, чому от були різноманітні прогнози стосовно падіння української економіки, і багато світових фінансових інституцій вважало, що наша економіка взагалі поділиться на два? От чому от саме результат перевищив усі очікування? Ну дитя на два. Це так було зовсім песимістично. Були це прогнози світового банку. Мінус мінус 40, мінус сорок. 40. 5% точно не знову ми рік завершили на мінус 29,2%. -29, двадцять Чесно, ніхто не міг оцінити рівень а, міжнародного фінансування, який, а, який реально надійшов 2022 році. Тобто, фактично, ми, якщо брати календарний рік війни, отримали близько 38 мільярдів а, доларів з 24 лютого, 22 по 24 лютого, 2023 А, це, Це це, це, це фактично ключовий. А, що ви ключове джерело і стійкості, і те, що ну неможливо було оцінити обсяг і згадайте, що до війни там на, ну півтора мільярда доларів, кошт траншу піде навіть десь нуль були транші. Вони вже вважали це як така да суттєво і маяк щодо. Оцінки достатності проведення нами реформ тону з там тазу да, антикорупційними реформами все добре. З, з реформами там управління державних підприємств все добре. А, ну з такими да незначними не сумами. Повірити ще квітень, квітень, а травень і час війни, що ну Україна буде отримувати міжнародне фінансування в таких опціях. Це було надзвичайно складно. Там були певні те, що ну такі наші заявки дуже, дуже несміливі. Однак бачимо, що фактично вони навіть пере перевиконання. Міністерство сільського господарства США прогнозує, що в поточному році виробництво пшениці в Україні впаде на 21%. Ми також пам'ятаємо рішення Європейської комісії, яка виділа розпорядження обмежити експорт зокрема зернових з України до європейських країн тимчасово. І на вашу думку, яким чином ситуація в українському аграрному комплексі вплине на українську економіку, враховуючи, що до повномасштабного російського вторгнення. Аграрна продукція була однією з найбільших статей за обсягами в нашому експорті. Ну, ці, ці, ці зараз, ну, зараз частка зрада лише виросла. А якщо раніше ще суттєва частка там да, в, в хороші місяці до 40% складала експорт а, залізної руди експорт металів, а, то зараз це абсолютно збитковий бізнес, а де нас покинув на кожну тонну експортованої руди вам потрібно ще ну, там, докласти свої кошти з попередніх. Попередніх там прибутків для того, щоб вся ця машина продовжувала працювати. А зараз ну і зараз під час війни ми навпаки збільшили час на час там, зернових ну, і олійних, які називаються готово готові, готові продукти харчування по статистиці, а в, в, в експорті. А, ситуація ну, да, да, вона дійсно не проста і, і обмеження на експорт через порти, які зберігаються і можуть бути погіршені. І зерно, ну, так. З аграрним сектором складу на рахунок, де врожаю врожаю впав ста за мільйонів тонн рекордних довоєнних до до, п'яти шістидесяти п'яти. От в такому діапазоні ми знаходимося. Ще є передумови для подальшого спаду? Я не аграрний експерт, не скажу. Дякую вам за інформацію. До речі, ми плануємо поспілкуватися далі. Більш детально якраз про аграрний український сектор Григорій Кукуруза, економіст Україна, Аутлук. був з нами на прямому е, відеозв'язку.